Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки і коментарі. Неприємні, друзі, новини з Польщі. Трагічний випадок стався у Люблинському воєводстві. У Польщі перекинувся український автобус, в якому було понад сорок осіб. Цей інцидент стався в населеному пункті Файславіце, це Люблинське воєводство. Отож, друзі, вівторок, двадцять сьомого грудня, близько дванадцятої двадцять, автобус на українських номерах раптово з'їхав на узбіччя і перекинувся. На момент інциденту ним подорожувало сорок дві людини. Внаслідок цієї аварії постраждало сім осіб, двоє дорослих та п'ятеро дітей. Більшість з постраждалих п'ять осіб відвезли до лікарні в місті Красностав для детальнішого медогляду. Що стало, друзі, причиною аварії, наразі з'ясовує поліція. На цей момент тільки відомо, що п'ятдесятирічний водій автобуса, громадянин України, був тверезий. Також, друзі, хочу нагадати, що у неділю двадцять п'ятого грудня теж неприємна ситуація сталася з водієм знов українського автобусу. Водій рейсового автобуса з України загинув при спробі замінити колесо. Трагічний випадок стався на трасі поблизу населеного пункту Мащанка, це знов Люблинське воєводство. двадцять п'ятого грудня близько двадцятої нуль нуль водій рейсового автобусу Гдиня-Запоріжжя з'їхав на узбіччя і намагався поміняти пошкоджене колесо, однак це обернулося смертю. За попередніми даними поліції, друзі, причиною трагічного випадку міг бути встановлений на м'яку поверхню домкрат. В якийсь момент він просто е, слізнув, внаслідок чого автобус придавив п'ятдесятип'ятирічного чоловіка. На місце негайно викликали медиків, однак, на жаль, ті вже нічим не могли йому допомогти. Водій помер на місці внаслідок отриманих травм. Автобус прямував в Україну, перевозив сорок п'ять пасажирів, частину з них забрали невдовзі іншим автобусом, а частина перечекала в тимчасовому наметі. Причини та обставини цього трагічного випадку наразі розслідує прокуратура. Ось такі, друзі, новини з Польщі для українців. До зустрічі!